Чого ми тільки не бачили. Перед вами системний блок, де через величезні розміри плати просто неможливо поставити блок живлення. Клієнт виявився не промах, розвернув блок живлення на дев'яносто градусів та прикрутив через корпус болтами наскрізь. Це той самий випадок, коли клієнту важливий функціонал, а не візуал. Далі у нас іде домашня збірочка на тридцять вісімдесят Ti, яка чомусь лагає.
Значить, відеокарта тридцять вісімдесят Ti. Хорошо, процесор. Pentium, процесор, Pentium. А!
А ще у цьому компі один із вентиляторів і просто геніальна інженерна ідея по кріпленню охолодження на процесор. Так, так, все вірно, болтами і гайками наскрізь. До речі, ця система охолодження взагалі не звідси. А тепер давайте трошечки поговоримо про сильні механічні пошкодження ваших пристроїв. Щоб ви розуміли, якщо удар дуже сильний, то по всьому пристрою проходить ударна хвиля. І вона може повідривати S M D-компоненти, може порушити B G A-пайку або зробити мікротріщини у платі, яка, до речі, багатошарова. Як бачимо, ззаду прийшов дуже сильний удар, який розбив кришку вщент і навіть чохол не допоміг. На кришці величезна вм'ятина. А під кришкою знаходиться що? Правильно, акумулятор. А якщо розбите скло його проткне, то він може зробити те саме бамбалейло. І з цим краще не жартувати, але цього разу все обійшлось. І цей телефон можна відремонтувати на відміну від наступного. А ось іще один випадок сильного удару. Тільки цього разу удар прийшов трошки вище, там, де у телефона материнська плата. І тут шансів на ремонт немає. Сама материнка зазнала сильної деформації, а процесор, не повірите, тріснув. Вздуття акумуляторів. Буває таке, що всередині літієвих акумуляторів хімічні реакції звертають не туди і виділяються гази, наприклад, як у цьому Xiaomi. Айфоністи скажуть: фу, це ж Android, туди йому й дорога. А я скажу: ну-ну, ось вам айфон, який вздувся. Повірте, ламається абсолютно все. А під кінець покажу ноутбук, який клієнт поклав на поличку і забув про нього на півроку. А потім з подивом виявив, що акумулятор там тихенько вздувся і розірвав корпус. В будь-якому разі бережіть вашу техніку. Зламалось – присилайте.